Топ п'ять запитань до розумної політики. Що відбувається у державі? Над чим працює Верховна Рада? Які зміни насуваються і як вони позначаться на нашому житті? Ви запитуєте, відповідають народні депутати від розумної політики. Починаємо.
Я не думаю, що це е, може бути застосовано прям до всіх, але до дуже великої частини, на жаль, так. І це не просто там ваше якесь бачення або сприйняття процесів. Щодо їх майбутнього в Україні або за кордоном. Давайте пригадаємо повномасштабне вторгнення, його початок, коли вони всі повтікали. Вони повтікали на Західну, якщо б дійсно запахло смаженим в Києві, якщо б, не дай Боже, Київ пав, або якщо б Київ був взятий в облогу, то їх би не тримав кордон, вони б дуже швидко опинилися у Польщі і стали урядом в вигнанні. Щодо того, як вони заробляють. Вони не живуть на зарплату, на жаль, здебільшого, яку платите ви їм через державний бюджет. Вони заробляють на великому будівництві, зараз намагаються заробляти на великій фортифікації, заробляють на дронах, заробляють на куртках, заробляли і на яйцях, заробляти будуть на всьому, на чому можна. І це просто стиль життя. Тому дійсно ви праві, вони не бачать свого майбутнього в державі, тому що за це все треба буде відповісти. І коли дійсно запахне смаженим, вони зберуть валізи і будуть намагатися втікти. Але історія з Остапом Бендером показова, і е, дуже часто вони будуть виглядати як той золотий тільонок. Так це Україні допомагає світ, а їм потрібні відкати для того, щоб набивати не державний бюджет, а власні потреби вирішувати і набивати свої власні валізи, з якими вони потім хочуть дуже швидко тікати з цієї держави. Чому? Тому що а, бюджетні кошти протягом цих двох з половиною років повномасштабного вторгнення кралися прям безбожно. В мене враження, що більше, аніж це було до повномасштабки. Починаючи на яйцях, на куртках, на снарядах, на дорогах, на фортифікаціях, на всьому цьому, на дронах. І чому я про це говорю? Тому що по факту ми сьогодні з вами отримаємо величезну дірку, яку вони наробили. Але відповідати за неї вони не хочуть, і тому відп- перекладати відповідальність будуть на вас. І будуть на вас перекладати і моральну, і економічну відповідальність, фактично збільшуючи податки для того, щоб якось втримати той бюджет. Тому що треба забезпечувати, виплачувати армії, треба е, робити соціальні виплати і тому подібне. Але грошей, своїх грошей вони туди не віддадуть, тому будуть забирати ваші. Зрадники вони не тому, що вони будуть піднімати податки, зрадники тому, що вони будуть з цих податків красти. Е, і зрадники, зрадники свого слова, тому що і президент, і його оточення на початку повномасштабного вторгнення обіцяли бізнесу, по-перше, чесні правила гри, що більше ніхто не буде їх обілечувати, ні Де Бе Ер, ні податкова, ні БЕП, ні всі інші.
А з іншого боку, обіцяли, що підняття податків не буде до кінця війни і, і пільгові умови будуть діяти щонайменше ще рік після перемоги. Це вже не виконали. Зараз будуть піднімати податки на податок на додану вартість, знищувати ФОПів, обкладати додатковою даниною бізнес, офіційною даниною, тому що це вже, вже важко назвати податками, тому що неофіційна данина існує сьогодні величезна, і з ким ви не поспілкуєтесь, якщо ви сам не бізнесмен, ви добре це знаєте, як приходять і кошмарять сьогодні бізнес. Щодо донатів, вони і так впали, тому що нежива економіка, немає можливості нормально отримувати зарплати, немає заощаджень. Історія про два-три тижні, про яку розповідали в Офісі президента, оточення президента, вона це маячня, брехня, і, ну, варто було вийти і вибачитись, але вибачатися – це не їх підхід. Тому фактично ми сьогодні маємо з вами дуже погану ситуацію, коли економіка і держава починає заходити в економічний штопор такий, знаєте, в економічне піке. І це може призвести до катастрофічних наслідків. Те, що дають партнери, вони намагаються контролювати, не все в них виходить, але це не може піти на озброєння, це не може піти на багато інших речей. А і обираючи між двома історіями перестати красти і збільшити податки для людей, влада обирає другий, тому що обмежити свої захмарні апетити щодо заробити собі на кишеню, вони просто не можуть побороти. Це виглядає вже як якась наркоманія, інших прикладів, а інших порівнянь в мене просто вже немає. Насправді, е- я думаю, що і я правий, і ви. Да, я їх вважаю недолугими, я їх вважаю непрофесіональними, я їх вважаю дуже часто примітивними. Але це все не заперечує те, про що кажете ви. Вони підступні, в них немає нічого святого, вони не думають про державу, думають лише про свій гаманець. І дійсно роблять все для того, щоб забезпечити майбутнє своє і своїх дітей, а не ваше і майбутнє нашої держави. Конкретних фактів дуже багато. Це корупція, це абсолютно невігластво в прийнятті тих чи інших рішень, відсутність нормальної міжнародної політики, яка сьогодні призвела до того, що ми починаємо дуже сильно втрачати позиції на міжнародній арені. І багато інших речей, які шкодять нашій державі. Тому по факту тут немає відповіді так чи ні. Тут є відповідь сукупна. Все те, що ми з вами разом перерахували, відповідає дійсності. І, на жаль, це ще гірше, якщо б е, були праві або ви, або я. Дивіться, в Офісі президента одразу сказали, що це ІПСО, і це не відповідає дійсності. А чому? Тому що в них дуже маленька пам'ять така, ну, буквально на декілька кілобайт. І вони не пам'ятають, що вони самі сказали, що поставили Конституцію на паузу. Я думаю, що відповіддю українського народу президенту було, були ті коментарі, які він, мабуть, побачив, якщо їх читав під своїм постом про День Конституції.
Те, що відбувається сьогодні в державі, це конституція до, для двох різних категорій. Перша – це для українців, в якій вона на паузі. А друге – це для влади, де конституція не на паузі, її просто немає, і вона працює виключно в їх інтересах. Так, як вони хочуть, вони її повертають. І по факту це призводить до того, що поки вся держава воює за демократію, верховенство права, законність, які написані в Конституції, влада воює за свої інтереси, за збереження влади, за корупцію, яку вона насаджує сьогодні в Україні, і за їх можливість після цього всього втікти.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Надсилайте свої запитання до «Розумної політики» на пошту, яка вказана в описі до цього відео.